Царівно, мостіте мости, оливою брами мастіте. Ладо моє, ах, менше з тим, нам нема для кого мостити. Царівно, гуркоче ридван, і коні басують, як змії. Ладо моє, то видиво вам, його світлом удосвіта змий. Царівно, та ж їдуть свати, й на гнідому царенко гарцює. Ладо моє, свічу засвіти. Я не чую, не чую, не чую. Царівно, готуйте бенкет, стрічайте некликані гості. А вже личко її тонке потемніло різьбою по кості. І вийшла, й промовила так. Зазітхали сполохані свічі, тільки уст запалений мак ворушивсь на безкровнім обличчі. Ми старшенької не дамо. Середульша пішла круга світа. Наймолодша в черницях давно, так що вам тут нічого не світить. Я боярам по чарці наллю, щоб не марно трудили ноги. Передайте свому королю, що у нас за високі пороги. Чи то ти черниця, чи то ти блудниця, чого собі зичиш, спечаленій жінці? Розчахуєш навстіж всі вікна в світлиці, щоб викуривсь дух заблукалих чужинців. Добірне лицарство тобі не догода, а пломінь коси вже й димок помережив. Птичим криком древляних сходів повільна хода розтривожить вежу. У келію ввійде, пасмо відгорне, сухими очима в пітьму посвітить. І книги білі, і книги чорні зашелестять, закружлявши в повітрі. О, чародійко, пустельнице, відьмо, з яких підземель викликаєш сили, і стане, як вдень, у келії видно, коли вона голос, як нитку, засилить в слова.
Три століття стою, як у рамі. Три століття чекаю з походу. Того, хто підійде, й розсиплються брами, й в рову під замчим розступляться води, бо я мостів мостити не хочу. Чи десь моя доля сконала на палі? Все жду, щоб хто кониченьком доскочив, тільки от коні всі підупали. Пішли бур'янами мої півцарства, решти ніхто й вже й знайти не потрафить. Як єдин муж перемитили царство, смалець пістолів по шийках карафок. І чудно, і дивно, і чадно, і димно спускатись мені в велелюдну світлицю, де щоденно і щогодинно стільці пропивають невловну куницю. Ой, бита доріженька, рівним прирівна, небо нічне на зірки покололось, вогник на вежі, співає царівна, і вершник з дороги звертає на голос. Царівно, мостіти мости.